Привіт з Вінниччини! Ви на каналі Улюблена садиба. Сьогодні я посіяла огірочки в теплицю. Ще я розкажу, розповім, як я їх сіяла, тому що я зняла це все і нечаянно витерла. Получалось, нечаянно якось стерла. Я розповім, які я огірки сіяла. У мене тут така градка. Я сюди закопувала впродовж ну, місяця десь приблизно закопувала такі всякі рештки від рослин. І з осені закопувала. В общем, я її трохи так удобрила. Ще додала перегною, і грядка в мене така і тепла получилася, і угноєна, удобрена. І ось я тут сію два радки огірків. Торік я сіяла і в цьому році буду так сіяти. Раніше я сіяла огірки в стаканчики, потім висаджувала. Ну, так як в стаканчиках я сіяла не таку кількість, яку мені потрібно, трохи менше, остальну частину досівала у ґрунт в теплиці. І ці огірки, які я сіяла в ґрунт, доганяли ті, які були в стаканчиках, і переганяли, і результат був з них кращий. Ось я в цьому році вирішила не сіяти в стаканчики, а посіяти зразу в ґрунт, тим більше, що весна дуже рання, така тепла. І от я зараз розкажу, розповім, які я огірки сіяла, які мені перві огірки. Це партернокарпічний корнішон Кібрія. Він у мене не в фірменних пакетах, а у таких я купляла ось таких на розфасовка така магазинна була. І всіх я тут по десятку різних сортів, які я. Це Кібрія ранній, ранньостиглий сорт. Мені дуже подобається, расно родить і гарно для соління хороші вони получаються і расно гарно родять. Другий сорт, який я сіла, це сорт Еколь. Я навіть, оце картинка, але я вставлю сюди картинку, які вони були у мене. У мене є фотографії, які вони родили в прошлому році. Це теж партернокарпічний ранньостиглий корнішон, компактний з короткими міждуздями. Вони формує у пазухах багато плодів і без гіркоти.
Білошипі. І теж вони годяться хороші для консервації. Ще сорт Артист. Теж мені, я вже їх, всі сорти, які я в цьому році сіяла, вони вже це ультраранній. Всі ці сорти вже я випробувала. Вони в мене були, показали хороший результат. Артист ультраранній сорт, партенокарпічний, не сорт, а гібрид. Теж в пазусі формує по 6 і більше гарних циліндричних плодів з високими смаковими якостями і теж дуже гарно годяться для консервації і соління. Теж я посіяла по десятку. Кожен сорт я ось де сіяла, кожну зернинку ставила ось такий кілочок, поляла цю ямочку, і щоб я бачила, тому що в мене тут ще ростуть ось помідори, розсада, яку я маю продавати, то я, щоб не бачити, де в мене був огірочок, поставила в кожну ямку отакий кілочок. Ось тут у мене посіяно ще амур. Амур теж ранньостиглий сорт, дуже урожайний. Я вже його сію, амур і артист, напевно, років 10. Мені теж, я їм не, як кажуть, не зраджую. А ось огірок, це вже другий рік я сіяла, огірок Капрікорн. Показав себе теж ранньостиглий, 32-35 днів гібрид, самозапильний, з гарною високою врожайністю. І капрікорн я посадила два десятки. Дуже мені сподобалися ці огірочки. Ось так я їх посіяла на відстані один від другого, так два, трошки більше як два шаги цих таких пальців. Тому що я їх буду всі формувати вертикально доверху. У мене тут такі ось є дроти натягнуті. І сюди я буду вертикально підв'язувати і вести кожного огірка в одне стебло.
От, в мене будуть вони в одне стебло. Огірки зараз я нічим ще не піддобрувала. І як вони зійдуть, з самого початку я піддобрую їх курячим послідом, таким зброженим. От, далі замульчую перегноєм і покладемо крапельний полив. То я їх посадила рівненько два радочки, тому що тут буде в мене крапельний полив. І так вони в мене росли в прошлому році. Єдине, що огірки дуже гарно родять, але єдине, що потрібно обробити їх від кліща, тому що кліщ нападає десь в кінці вже літа. Може, ну, по-всякому, звичайно, буває, кожен рік на рік не приходиться, але дуже нападає кліщ. У нас ще й було таке, що білокрилка. І є біологічні всякі. Я обробляю, не обробляла вторік, тому що такий був урожай, і кліщ напав тільки восени. А урожай був великий, я і продавала, і собі насолила, і багато роздавала, по 5 відер роздавала в день огірків. Було дуже багато. І вже на осінь, коли взявся кліщ, я вже втомилася від них і нічим не обробляла, а потім вже так. Ну, так, щоб вони довше були, не знаю, як у цьому році, то біологічними якимись от фітовермом, наприклад, якщо обробити, або час від часу обкроплювати холодною водою. Теж кліщ не любить води холодної. То можна вирощувати далі, довше їх. На дворі я сіяти огірки не буду, я обійдуся оцими тільки, мені досить їх цих, що є тут. По боках у мене буде грядки ці, що по боках буде у мене перець солодкий. І з цієї сторони, і з цієї. Зараз у мене тут ростуть розсада помідор, а перці у мене знаходяться ось на таких полках у стаканах, на поличках. І я сьогодні буду висаджувати перець у землю. Нехай він вже росте у землі. У мене вже є і такий ось, і більший перець. Ось такий. Якщо буде похолодання, я думаю, морозу вже сильного не буде, але якесь там похолодання може й бути. Плюс якийсь там один чи два, не знаю. Ото в мене тут дуги, і я накриваю агроволокном. По-любому треба буде мені накрити і помідори, і цей перець.
Ну, ось така в мене інформація про мої помідорчики, про мої огірочки, як я висаджую і як далі буду я показувати, як я їх пасинкую, як я їх підв'язую. Це вже після того, як вони зійдуть і будуть вже рости. Все, таке моє коротке відео. Всім бажаю здоров'я, миру і добра. До побачення.